За літом зима, пролетіли роки. З тих пір, як прийшли ми сюди, малюки. Хоча дитсадок нас чекає завжди, та ми вже щодня не прийдемо сюди. Розлучатися нам шкода, залишати рідний дім, що в погоду і негоду дарував тепло усім. Разом з нами тата й мами заспівай.
Вітаю вас, мої рідненькі, у цей весняний теплий час. На серці радісно співають пташки, як ви зросли у нас. Як вчили вас ми всі потрошку сидіти, грати, малювати, дружити, бігать, танцювати і навіть ложечку тримать. Ви підросли, тепер великі. Прощатись нам прийшла пора. Тепер вам двері відчиняє велика школа, там знання. Тож вчіться, прошу вас, старанно. Уважно будьте за усіх. Знання, уміння здобувайте, крокуйте світ до відкриттів. Про час садочку пам'ятайте, до школи він вам дав ключі.
Заспіваймо пісню їм, вихователям найкращим, любим рідним.
Сумуємо трохи, садок покидаючи. Життя наше тут було радісним, граючим.
Ми вірші читали, співали пісні, дарунки робили для мам навесні.
Ліпити ми вчимося із пластиліну маленьку комаху, тварину, людину.
Скрабами, фарбами світ малювали, і грались у ляльки, кульбаби збирали.
Ми вміємо букви у слово складати, ми навчились писати, будь-що рахувати.
Та я всіх вихователів, нянь кухарів, бо дяка вам сіла від нас дітлахів.
Вихователям найкращим, любим рідним дорогим.
Щоб чесними й добрими діти росли, щоб зло від добра відрізнити могли. Ви нам відкривали цікаве й нове, чим серце маленьке, дитяче живе.
Вітаю вас, розумні і кмітливі дітки, зі святом! Ось і настав ваш перший випускний. Ви покидаєте дитячий садок, і попереду вас чекає багато нового і цікавого. Ви відправляєтесь в новий шлях по дорогах нових знань і захоплень, в країни незвіданих наук і відкриттів. Бажаю вам не втрачати цікавості до всього нового, знайти чудових і добрих друзів, гарного настрою, багато енергії і активності, і завжди дзвінкого і щирого сміху. Нехай ваші перші кроки в шкільному житті будуть легкі, зрозумілі і цікаві. Удачі вам і великих успіхів!
Розлучатися нам шкода, залишати рідний дім, що в погоду і негоду дарував тепло усім. Разом з нами тата й мами заспіваймо пісню їм, вихователям найкращим, любим рідним дорогим. Спасибі, що затишно нам тут.
Наші любі випускники та батьки, вітаю вас зі святом! Нехай перші кроки шкільного життя будуть цікаві та легкі. Бажаю нових успіхів, мирного неба всім вам, благополуччя та терпіння.
Спасибі, що затишно нам тут було. Спасибі.